Каріна, привіт!
Знову ти привіт.
Вгадай персонажа за п'ять спроб і отримай подарунок.
А, я ніколи не вгадую. Давай.
Факт номер один.
Угу.
Улюблений колір цього персонажа чорний.
Ну, це. Що це за факт? Давай далі.
Ну, відповідь якась буде.
Ну, я люблю Бетмен.
Добре, <laughs> невірно. Факт номер два. Цей персонаж дуже рідко посміхається.
М, Дуже рідко посміхаю. Джокер!
Ні. Факт номер три. Цей персонаж грає на віолончелі. <laughs>
Мар'яна, не дивлюсь ті мультики, які дивишся ти. Чорний колір.
Якраз цей мультик дивишся ти, а не я.
Давай ще, ще.
Е, ну, відповідь якась буде?
Та не буду, я не знаю.
Ну, скажи Баба Яга.
Баба Яга.
Ні. <laughs> Факт номер чотири. Найкращий друг цього персонажу — рука.
<gasps> Це Венздей!
<laughs>
Венздей?
Wednesday. А як? А when Wednesday?
Венздей.
Адамс.
Венздей Адамс.
Yes.
Ти мені подаруєш її?
Ти отримуєш цей подаруночок.
<laughs> Дякую величезно, дякую.
Це тобі.
<laughs> Ну, я думаю, це змогли би відгадати всі.
Ну, я теж так думаю.
Правда.
Я думаю, що підписники відгадали це взагалі на першому там запитанні.
Але подарунок у мене.
Все, передавай всім привіт і па-па.
Привіт і па-па!